Щороку напередодні Різдва Христового скаути усього світу мають надзвичайно красиву традицію передавати Вифлеємський вогонь миру у кожен куточок, де тільки його чекають. Цей вогонь, він долає кордони і об'єднує народи у спільній вірі на краще майбутнє, мир і спокій. Він символізує надію і любов, а для нас, українців, ще й надію на перемогу. 46. Саме стільки пластунів загинуло на фронті. З них 20-м був очільник Івано-Франківського пласту Назарій Лугарів. Ми завдячуємо нашим захисникам і захисницям за те, що маємо тут і зараз, за те, що можемо передавати цей вогонь далі, за те, що у нас є завтра і наше майбутнє.
Хай співає небо, я іду до тебе, я вітатиму його. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.